Пілот Збройних сил України здійснив небезпечний маневр. Залетів у глибокий тил рашистів та почав зносити їхню базу, танки, солдатів. Авіабомби трощили все на своєму шляху. Цьому удару можна було лише позаздрити. Успіх був колосальний, а розгром ворога значний. По ньому почали запускати ракети. Він уміло ухилявся і вже був готовий покинути зону проведення завдання. Та в останню мить у нього таки поцілили. Трагічну історію почуєте далі. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску з приводу героїв сьогодення. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Український пілот-рекордсмен знищив із тактичної авіації 160 цілей противника на землі. У своєму останньому бою льотчику Олександру Мигулі удалося уразити, як заявили його побратими із 40-ї бригади тактичної авіації, жирну ціль. Він підірвав командну базу ворога в одній із найгарячіших точок на східному фронті. Це була його остання знищена ціль, адже саме коли він уже розніс всіх авіабомбами та збирався повертатися, його несподівано наздогнала ракета. У свої 27 років Олександр дослужився до посади командира авіаційної ланки авіаційної ескадрильї та звання капітана. З перших днів повномасштабного вторгнення із легендарними побратимами, героєм України полковником В'ячеславом Єрком і полковником Валентином Коренчуком Бджолярем виводив винищувачі з-під ракетного удару ворога по аеродрому у Василькові на безпечні запасні локації. Останні місяці захисник перебував у постійних відрядженнях на сході та півдні країни, стримуючи ворожу навалу та прикриваючи дії сухопутних військ Збройних сил України. Адже набув найбільшої майстерності у застосуванні французьких керованих авіабомб AASM «Хаммер» по скупченню живої сили ворога, колонах та його техніки та штабах, із яких керують атаками на мирні міста України. За інформацією бригади тактичної авіації міста Васильків, пілот присвятив своє життя військовій службі в повітряних силах Збройних сил України. На його рахунку збиті ракети ворога, врятовані тисячі життів мирних жителів, а також здійснена величезна бойова робота із авіаційної підтримки наших сухопутних військ. Він здійснив численні ракетно-бомбові удари по позиціях рашистів, скупченнях живої сили та техніки ворога, чим не допустив просування ворожих сил на територію нашої країни. За життя військовий льотчик нагороджений державними орденами за мужність третього і другого ступеню. Йдеться в повідомленні. Коли Олександр Мигуля ще здобував професію пілота у Харківському університеті повітряних сил, раніше він в інтерв'ю розповів, що полюбив небо через дідуся. Далі пряма мова героя. Дідусь рідний дуже захоплювався авіацією, але йому так і не довелося стати льотчиком, тому я ось вирішив втілити його мрію у життя. Поділився тоді курсант Олександр Мигуля.
Хлопець тоді розповідав, що справжній авіатор, на його думку, має бути стійким, сміливим та розумним. І з цього приводу він сказав таке, цитую. «Для того, щоб виконувати бойове завдання, потрібно дуже швидко мислити, дуже швидко реагувати на ті чи інші зміни. Також усе це треба робити із досить холодною головою», пояснив тоді Олександр. Варто зазначити, що нині українські військові льотчики продовжують виконувати свою надпотужну роботу. Так, нещодавно у Криму лунали потужні вибухи, а у повітряних силах розповіли, що спричинило сильний гуркіт на півострові. Як відомо, на окупованому півострові оголошували повітряну тривогу через ракетну небезпеку. Місцеві канали писали про вибухи в районах Фіоленту, Севастополя та Балаклави. Зокрема, у мережі поширювали відео сильного вибуху. Як виявилося, то детонував склад із боєприпасами. Деталі атаки розповів командувач повітряних сил Микола Олещук. Він зазначив, що українські пілоти завдали нищівного удару по місцю зберігання снарядів у Криму. Далі пряма мова. Вкотре знищені ворожою пропагандою українські літаки продовжують успішно виконувати бойові завдання, завдають ракетно-бомбових ударів по позиціях окупантів та ліквідовують важливі військові об'єкти в глибокому тилу противника. Йдеться у повідомленні Олещука. Окрім цього, нещодавно також стало відомо про те, що Сили спеціальних операцій Збройних сил України спільно із Службою безпеки України за допомогою дронів атакували склади із паливом та керованими авіаційними бомбами на аеродромі Маринівка у Волгоградській області Ерефії. І про це повідомило джерело в СБУ виданню «Української правди». Далі цитую публікацію. СБУ з хірургічною точністю працює по аеродромах, із яких ворог атакує Україну. Кожна така реалізація знижує перевагу окупантів у повітрі та значно обмежує їхні авіаційні спроможності, йдеться у повідомленні. Цей аеродром війська РФ активно використовують для бомбардувань лінії фронту. За інформацією місцевих жителів, на територію аеродрому Маринівка видно стовпи чорного диму. Там вибухали склади із боєкомплектом, кабами, паливно-мастильними матеріалами. Окрім цього, також днями FPV-дрони 77-ї окремої аеромобільної бригади уразили системи протиповітряної оборони супротивника. Під удар потрапила ЗУ-23, встановлена на вантажівці «Урал», а також зенітні ракетні комплекси «Тор», «Стела-10» та «Бук». Після обох влучань боєприпаси спрацювали, але якого саме пошкодження зазнали зенітні ракетні комплекси, невідомо. Також показано підліт FPV-дрона до однієї з складових зенітно-ракетного комплексу «Бук», а саме радіолокаційної станції 9С-36. Спрацювання боєприпасу не було показане, тому невідомо, чи міг бути потенційний результат після роботи. Так само не можна достеменно стверджувати, що це саме радіолокаційна станція з комплексу «Бук-М2», але схожі візуальні риси є.
Варто зазначити, що при цьому ситуація на фронті залишається напруженою. Окремі західні країни не виконують зобов'язання щодо постачання Києву військового обладнання, які вони взяли на себе на липневому саміті НАТО. Йдеться, зокрема, і про щонайменше 5 систем ППО довгого радіуса дії, пише Блумберг. За наявними даними, ЗСУ не має достатньої кількості снарядів, щоб протидіяти окупантам, які використовують до 10 тисяч боєприпасів на день. Через це українські сили оборони навряд чи зможуть розпочати масштабний наступ протягом мінімум півроку. Але й рашистські війська не здатні зараз на масштабні атаки, як, наприклад, на Харків, вважають у розвідці Сполучених Штатів. Тож Кремль наразі обрав тактику виснаження ЗСУ. Ці дані відповідають публічним заявам американських посадовців. Зокрема, екс-голова Об'єднаного комітету начальників штабів Марк Міллі нещодавно заявляв, що війна близька до глухого кута. Про брак снарядів у ЗСУ писало напередодні і видання Financial Times, посилаючись на слова одного із командувачів української артилерійської бригади на сході України. Журналісти повідомили, що військові змушені нормувати боєприпаси через те, що ресурси були перерозподілені із розрахунком на операцію ЗСУ в Курській області. Командир танкового взводу «Фізик» підтвердив нестачу снарядів, проте не став коментувати зв'язок цього із наступом на Курщині. Далі пряма мова військового. Це більш пов'язане з рішенням наших головнокомандувачів, рішенням Генштабу і тих людей, які займаються розподіленням снарядів, із тим, що в нас, на жаль, немає власного виробництва достатнього, сказав він. Є пакети військової допомоги, які були оголошені партнерами, але ще не поставлені в Україну. А для ЗСУ вчасне постачання зброї та техніки наразі є ключовим у боротьбі із рашистським нападом. Про це заявив український президент Володимир Зеленський. І, зокрема, з цього приводу він сказав наступне: вчасне постачання ключове зараз. Є пакети оголошені, проголосовані, але не поставлені в Україну. А фронт воює снарядами і технікою, а не словами «завтра» чи «скоро», сказав пан Зеленський. Президент наголосив, що Україна наразі робить все необхідне, щоб прискорити постачання військової допомоги на фронт України. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.